Як ви відноситеся до постів без цін? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Особисто я, як продавець, вірні, коли я не була ще продавцем, а була просто покупцем, мене це бісило, чесно скажу. <laughs> Я розстраювалася, думаю, ну що, важко написати, я підглянула і пішла далі. Но ми ж дивимося з своєї сторони, з ледачої, да? Подивитися, понравився, ти пішов. Но продавці ж то працюють. Коли я стала продавцем, то я стала хитрить, називаєте це так, да, хай буде так, хитрю, хитрю, <laughs> хитрю. І роблю деякі пости без ціни. До речі, я навіть практикувала так, це взагалі така комедія. Беру, ну, група там, наприклад, в яку групу можна закидати постійно пости, ну, бо в деяких, ви ж знаєте, обмеження і так далі. Закидаю один пост з ціною, слід же ж за ним без ціни. Той, що з ціною, нікому не цікавий. Той, що без ціни, просто злітає вгору. От і робіть висновки. І той, що без ціни йдуть, і замовлення, і актив, і підписки, і тому подібне. От так, рішайте самі. А вашу думку напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду щиро вдячна вам.